Навіщо потрібна віра у Бога? Проста відповідь атеїстам та віруючим. Бог постійно стукає до людей через свою церкву. Коли вам проповідують особисто або знаходять інформація про Бога через інтернет, потрібно приймати, погоджуватися та вивчати Слово Боже. Тому що, відмовляючись, ви відкидаєте не людей, а самого Бога. Життя дане для примирення з Богом і познання Його законів. Смерть – це не кінець, а лише початок вічного життя з Богом в раю чи без Бога у пеклі. Вибір людина робить на землі. У Біблії написано, що Ісус стукає у кожну двері, щоб людина відкрила своє життя для Бога, отримала прощення гріхів і навчилася жити в перемозі для спасіння своєї душі та для допомоги іншим людям у цьому. У цьому сенс життя і шлях до Царства Небесного. Дивіться канали САЛТАНЕНКО, і ви зможете це зробити в вашому житті.